Була вночі комбінована атака, і близько другої ночі, це ми саме перебуваємо в середмісті міста Одеси. Ви бачите, що е, взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів, цивільні люди перебувають, і е, що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення, цивільне населення Одещини для того, щоб не давати спокійно, навіть в ці новорічні якісь свята ми бачимо тенденцію до того, що постійно обстрілюють, постійно тероризують, постійно намагаються е, зробити в місті Одесі якийсь настрій такий, який би не відповідав би чи відповідав би, я навіть не знаю, як сказати правильно, е, реаліям. Але зараз комунальщики будуть прибирати все для того, щоб люди могли би спокійно, е, якщо де це можливо, в будинках, де це можливо, спокійно далі е, прибрати і перебувати. Е, зараз піднімемо всі комунальні служби, рятувальні служби. Я знаю, що сто тридцять людей відселили з цього будинку. Е, будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання, а хто, ну, як на попередніх ми знаємо, що багато хто відмовився, переїхали до родичів, там, до знайомих. Тому зараз ці всі питання будемо виясняти, питання зараз ці нагальні і в бистрому порядку будемо виясняти їх.
Ми пройшлися по декількох квартирах, зокрема, були у квартирі тут на другому поверсі. А ну там взагалі не можна знаходитися, там не можна жити. Це питання до кого? До міської влади, що, що робити далі? Як?
І до міської, і до обласної ми будемо разом зараз вирішувати, як і на попередніх будівлях, домівках, де були прильоти. Міська рада допомагала, і сьогодні сесія, де будуть виділятися також кошти на вулицю Середній, де був двадцять дев'ятого приліт. Виясняти ці будуть питання. Що я думаю, що експерти, коли оглянуть, ми вже будемо розуміти повністю стан і щодо подальшої можливості подальшого перебування взагалі в цьому будинку.